тринадцять і дев'ять мільярдів кубометрів газу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Компанія «Укргазвидобування» Групи «Нафтогаз» збільшила видобуток блакитного палива на сімсот мільйонів у порівнянні із дві тисячі двадцять третім роком. Тоді за аналогічний період видобули тринадцять і два мільярди кубів. Це стало можливим завдяки активній розвідці та бурінню нових свердловин. За дві тисячі двадцять четвертий рік компанією було введено в експлуатацію вісімдесят три нові свердловини, з яких шістдесят експлуатаційні, двадцять три пошуково-розвідувальні. Також минулого року підприємство наростило буріння свердловин похило-скерованого типу, які дають змогу видобувати газ у важкодоступних місцях. В експлуатацію ввели шістдесят таких свердловин. Окрім того, за дві тисячі двадцять четвертий рік компанія пробурила триста сімдесят тисяч метрів. Це найбільший показник за останні роки і на чотирнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому році. Підписуйтесь на «ГазПравду», аби знати більше.